Підготовка до Великого посту, і частіше стає пам'ять преподобних отців, які особливо просіяли в цьому подвигу. На цьому тижні Антонія Великого, сьогодні Єфімія Великого, вчора було Макарія Єгипетського. І читаючи їх життя, дорогі брати і сестри, ми з вами можемо дуже багато мудрості придбати для себе. І дуже це корисно, і треба це робити, тому що наші пращури дуже любили читати життя святих. І ось ще Господь нам сьогодні пропонує з Євангелія історію про те, як він йшов у місто Ієрихон, і Закхей, митник такий був. Митники були такі люди в народі дуже зневажливі, їх не любили. Чому? Тому що вони збирали податі для Римської імперії. Їх вважали зрадниками, що вони, значить, негідні. Але ж е, римляни ж е, мали це робити, тому що так було прийнято е, по законах е, тих часів. Хто кого був сильніший, той збирав е, податки. І е, хочеш не хочеш, когось вибирали і заставляли цю роботу таку дуже неприємну нести. Але чому їх не любили? Тому що вони зловживали. Була б там людина чесна, вона б, може, і не була б так, знаєте, зневажлива. А так як вони, скажімо, там треба було зібрати п'ятдесят тисяч, да, монет, а вони шістдесят тисяч збирали, десять собі клали в кишеню. Ну і Закхей був одним із таких. Але ж все ж таки він дійшов до тої точки, що зрозумів, що це щастя йому не принесе і пора вже щось робити своєю душею. І може ви, дорогі брати і сестри, зустрічали в своєму житті, це часто буває дуже, людина добру освіту отримує, гарно шкіл, там в школі вчилася, там вуз престижний закінчує, іде на престижну роботу, добре заробляє. Але дуже часто, що буває з такими людьми? Якщо, скажімо, там в державі якісь негаразди, людина може там роботи полишитися і з багатства перейти на бідність. Таке буває. А буває таке, що людина ці кошти не знає, куди витрачати. Ходить по клубам, там, витрачає, по ночним клубам ходить, і там коштовні там коньяки, віскі п'є, і наркотики всі пробує, і собі каже, я зупинюсь, коли треба. І там міняє партнерів направо-наліво. Але буває таке, що людина доходить до такого стану, що її нічого не радує, і вона шукає чистої любові. Хочеться, знаєте, Вітрило свого човна життєвого направити до тихого берега. Що все набридає вже таке життя, тому що людина розуміє, що до добра це не доводить. І тоді людина дуже часто починає шукати Бога. Так і Закхей. Він шукав Бога, він почув, що іде Ісус, от, незвичайна людина, був він маленький, він заліз на дерево. Це для нас алегоричний образ, дорогі брати і сестри, що ми з вами всі люди грішні, маленькі, і дуже часто, ну, ми взагалі обмежені істоти, ми не можемо нормально робити, виконувати заповіді Божі. Нам треба трошки вирости, піднятися над земною суєтою. Отож, дорогі брати і сестри, треба це старатися якомога частіше себе заставляти, кудись поїхати на богомілля, в якийсь монастир, вдома іноді ретельніше помолитися. Буває таке, що ми одні вдома залишаємося. От візьми і почитай більше псалтир, там, канони, акафісти, почитай духовну літературу, в тиші побудь, продумай про своє життя. І ми дуже багато-багато можемо таких, знаєте, перлів дорогоцінних взяти з таких е, уроків духовних. І життя мінливе, ми в це іноді не можемо повірити. Але якщо ми будемо життя святих читати, от нещодавно я закінчив преподобного, який жив фактично в наш час, в радянський час. Преподобний Севастіан такий був. Його, він був один із самих останніх монахів в Оптиній пустині. Його заарештували на десять років, в концтаборі сталінському був, потім його звільнили, але йому не давали змоги проживати в великих містах. І він проживав в Казахстані. Північ Казахстану заселялася українцями багатьма, там, іншими людьми, німцями. Там. І люди там чим займалися? Там відкривали шахти, корисні копалини, і люди там оселялися. І ось цей святий Севастьян почав там служити. Люди добилися, робочі руки треба були, але серед робочих багато було віруючих. І вони попросили, ми хочемо свою церкву мати. І, незважаючи на те, що радянський був час, дозволили побудувати церкву, і він там служив вірою і правдою. І дуже багато випадків його було прозорливості, як він спасав людей, там, скажімо, жінка їхала на поїзді і реабілітували при Хрущові, і вона мала виїхати в столицю. А він каже, не їдь на цьому поїзді. Вона каже, я ж квиток взяла. А це дуже було дуже, теж важко. Треба було ніч цілу проводити на вокзалі, щоб квитки взяти. Все було дефіцит. І він каже, не їдь. Вона послухалася, і той поїзд дійсно попав в катастрофу. І багато-багато таких було випадків. І саме основне, що цікаво в його житті, що він Коли вже е, почав відчувати смерть, то він сказав, що я незабаром уже одійду. Але вже останні там три дні, ночі були самі важкі. І він, незважаючи на те, що такий був праведний, от, десь там уже за день погукав там свого духовного чада, лікаря, і каже: болить. А лікар питає, де болить? От, легені, бо він страдав на легені. Ні, каже, душа болить. Я, каже, переживаю, що чи догожду я Богу. А йому лікар каже, да ви ж стільки чудес уже робили. А він каже, ну то все по милості Божій, по благодаті, заради людей. А що я Богу приніс? Я який подвиг? І він собі в гріх вміняв, що він там любувався природою зайвий раз, а в концтаборі і там, може, десь в житті казав, іноді казав, я роптав іноді, а ропот перекреслює всі добрі діла. І я був дуже здивований цим життям, що такий праведник і перед смертю відчув, як нам треба подвиг всім. Отож, дорогі брати і сестри, не будемо нехтувати можливістю зробити якийсь подвиг, відвідати когось хворого, принести там йому там булочку якусь, е, е, на якесь прохання нам хтось там е, прийде з проханням щось зробити. Пам'ятаємо, що е, незабаром смерть, з чим ми предстанемо перед Богом? Підемо, зробимо добре діло і, і так далі, і так, і тому подібне. Поможи нам, Боже, в цьому молитвами преподобних отців наших. Амінь.